Шкільний булінг – термін, який означає систематичні переслідування з образами, цькуванням, з предвзятим ставленням у навчальному закладі. З фактами шкільного булінгу в Україні стикали 67% дітей у віці 11-17 років. 24% дітей стали жертвами, а 48% з них нікому про це не розповідали. Поради, як впоратися з такою ситуацією самостійно. Ігноруйте кривдника. Якщо є можливість, намагайтесь уникнути сварки. Зробіть вигляд, що вам байдуже, і йдіть геть. Така поведінка не свідчить про боягузтво, адже навпаки, іноді зробити це набагато складніше, ніж дати волю емоціям. Якщо ситуація не дозволяє вам піти, зберігаючи самовладання, використайте гумор. Цим ви можете спантеличити кривдника або кривдників, відволікти його або їх від наміру дошкулити вам. Стримуйте гнів і злість, адже це саме те, чого домагається кривдник. Говоріть спокійно і впевнено, покажіть силу духу. Не вступайте в бійку. Кривдник тільки чекає приводу, щоб застосувати силу. Що агресивніше ви реагуєте, то більше шансів опинитися в загрозливій для вашої безпеки і здоров'я ситуації. Не соромтеся обговорювати такі загрозливі ситуації з людьми, яким ви довіряєте. Це допоможе вибудувати правильну лінію поведінки і припинити насилля. Стоп булінг!